Вітаю всіх! Зараз ми з вами розглянемо питання щодо створення дидактичних ігор. І я вам продемонструю дуже цікавий сервіс, який дозволяє створювати саме такі ігри. Отже, посилання на цей сервіс ви можете знайти в описі під цим відео, або на моєму сайті "Інтернет на користь" у розділі "Інтерактивні вправи та тестові завдання". Посилання на цей сайт я теж прикріплю до цього відео. Отже, цей сервіс в перекладі з англійської мови він значить цільові ігри. Крім посилання на цей сервіс, тут приєднане ще посилання на деякі приклади, які ви можете подивитися, саме які можливості цей сервіс має. І переходимо відповідно за посиланням. І сервіс англомовний, але в мене до Хрому приєднано розширення Google-перекладач, і тому він автоматично спрацьовує і перекладає на українську мову. Тут є можливість змінити мову, зверніть увагу, ось тут, натиснувши на ось цей трикутничок, є можливості змінити мову, але української мови, на жаль, немає. Але якщо ви працюєте з тими мовами, які тут є в наявності, ви, відповідно, можете налаштувати. Тут можна створювати ці вікторини, навіть не зареєструвавшись, але ця вікторина вам не буде зберігатися. Тому я все ж таки рекомендую зареєструватися на цьому сервісі, щоб ви постійно могли використовувати ваші вікторини, редагувати їх або щось там змінювати і так далі. Тут, не зареєструвавшись, можна подивитися ігри інших користувачів. Навіть є окремий розділ, зверніть увагу, ігри українською, можна подивитися, пограти, використовувати можна, тому що автор зазначений, і ми тим самим не порушуємо авторські права. Але ми реєструємося. Якщо ви цим сервісом ще не користувалися, відповідно, вам потрібно пройти реєстрацію, натиснути на ось цю кнопку "Реєстрація". Я вже користувалася, тому я натискаю кнопку "Вхід". І бачимо, що є можливість зареєструватися за допомогою Google аккаунту, але чомусь в мене ця кнопка не спрацьовує. Спробуйте, може, у вас спрацює. Я зареєструвалася за допомогою електронної пошти.
Так, входимо. Якщо ви побачите ось таку сторінку, не хвилюйтеся, оновіть сайт і натисніть ось ту кнопку «Продовжити». Таке можливо. Знову спрацьовує, зверніть увагу, Google-перекладач, і ми потрапляємо на власний профіль. Тут є всі ваші активності, що ви робили, як ви працювали, які ігри створювали і так далі. Далі наступний розділ саме ігри, які ви вже створили. Зараз я вам продемонструю деякі ігри, які вже створені. Зверніть увагу, що тут позначено, які ігри не опубліковані, тобто не бачать їх інші, є опубліковані, тому все тут ви можете побачити. Ну, давайте подивимося, які опубліковані. Натискаємо на ось таку гру з графіками. Тут є підказочки всі, тому дуже уважно ви можете читати, ваші здобувачі освіти можуть читати і, відповідно, працювати. Натискаємо кнопку відтворення і бачимо, з'являється завдання, тобто це графіки тригонометричних функцій, і нам потрібно знайти функцію тангенс х. Ось ця функція. Якщо правильно відповідає ваш здобувач освіти, з'являється зелений колір. Синус, наприклад, неправильно відповімо, бачимо, що з'являється правильна відповідь і не зазначається колір. Якщо ви з другої спроби натискаєте правильно, відповідно, з'являється зелений колір. Далі тут іде рахунок з відсотками, кількість завдань виконана і час, який, відповідно, вже витрачено. Далі і іде рахунок, бачите, залишилось скільки правильно, неправильно і так далі. Косинус натискаємо. Після завершення з'являється оцінка у відсотках, використаний час і місце за загальним рейтингом. Далі можна, натиснувши «Наступна гра», далі грати, можна закрити і, відповідно, знову розпочати гру і так далі. Так, подивимось ще інший вид гри. Ну, наприклад, ось такий. Він теж опублікований. Знову натискаємо кнопку відтворення і з'являється запитання висота, де висота позначена. Ось тут висота, основа, основа висоти, все правильно відповімо. Так, і ось з'являється 100% правильна відповідь, з'являється таке конфетю і місце, і час відповідно. Так? І ще одну вам продемонструю гру.
яка створена як вікторина. Натискаємо, знову ж таки, потрібно обрати, що це за формула. Так, це площа квадрата, теорема Піфагора і теорема косинуса. Ось таким чином. Отже, ось таким чином можна грати, і деякі можливості я вам продемонструвала. Далі, для того, щоб створити якусь гру, так, вам потрібно розпочати з ось цієї кнопки «Створити». <clears throat> Коли ви наводите на ось цей розділ «Створити», вам з'являється спадне меню, що ви можете створити вікторину, групу або список відтворення. Нас цікавить ось цей розділ «Створити вікторину». Натискаємо, і вам з'являється декілька шаблонів, які ви можете використовувати. Тестову вікторину ми вже подивилися, як це працює. Вікторина з зображенням, там, де ми дивилися з пірамідою, де крапочки потрібно натискати. Ось ця гра. Тут є опис, як саме, що це за гра така. Ну і давайте створимо, наприклад, гру на відповідність. Ви обираєте шаблон, який вам потрібно, і натискаєте на нього, і вам вже з'являється шаблон для того, щоб ви заповнили. Так, ну давайте формули. Ой, вибачте, мову змінюємо. Формули. Так, і далі вам потрібно заповнити, що є обов'язковим для заповнення. Обов'язковим для заповнення є категорія. Натискаємо в спадному меню, обираємо, в мене це математика. Обов'язково потрібно обрати мову, на якої у вас вікторина. Українська мова тут є, обираємо. Це потрібно обов'язково обрати для того, щоб ваша <clears throat> гра потім коректно відображалася. Тобто під час вже відтворення, коли будуть дивитися ваші здобувачі освіти, щоб вони бачили на українській мові, щоб вам сервіс не зруйнував там всі ваші записи. Далі, тут є можливість додати опис до вашої гри, ви можете тут додати якісь пояснення, що робити, або там додатково, що ви хочете донести до ваших здобувачів освіти, але це не є обов'язковим. Далі можна додати теги <clears throat> для того, щоб вашу гру за цими тегами змогли знайти інші користувачі. І можна додати якесь завантажити зображення додатково до вашої гри, якщо ви хочете додатково щось пояснити. Але всі ці Наші розділи не є обов'язковими для заповнення. Далі можна обрати кількість колонок, можливість є додати 2, 3, 4 або 5. Ви натискаєте на відповідну, ставите прапорець, і вам з'являються додаткові колонки на відповідність. Мені достатньо дві для того, щоб вам продемонструвати можливість і саме як створити. І починаємо заповнювати. Можна заповнювати власноруч, але формули тут вписати саме коректно тут немає можливості, тому в мене є деякі заготовки. Але якщо у вас якийсь текст, то ви можете відповідно вписувати без якихось заготовок. Так, заповнюємо рядочки і натискаємо кнопку «Додати». Цей рядочок у нас готовий, з'являється новий рядочок для нових завдань. Швиденько. Я багато не буду заповнювати, я створю тільки 3. Швиденько. Ви можете заповнювати, скільки вам потрібно. Так, вставляємо. Так, і останню обов'язково теж зберігаємо, додаємо. Тобто все, що вам потрібно додати, потрібно, щоб було зеленого ось такого кольору. Все. Після того, коли ви вже всі рядочки заповнили, які вам потрібні, ви можете, натиснувши на ось цю кнопку, налаштувати гру. Додаткове налаштування тут можете створити. Дивіться, шансів, скільки шансів натискаєте, обираєте, яким саме чином ваш здобувач освіти буде дивитися вашу гру. За умовченням стоїть питань стільки, скільки є. Тобто, якщо в мене три запитання, то відповідно три можливості натиснути. Якщо всі три рази неправильно здобувач освіти натисне, то відповідно у нього буде 0. І далі ви обираєте, скільки вам. Я залишу так, як стоїть за умовченням. Далі ви можете зазначити кількість хвилин вам потрібно обмежити на виконання гри. Ну, три завдання, я залишу одну хвилину, за умовченням ви бачили, там стоїть 8 хвилин. Так, і далі тут ви можете далі налаштувати, що показувати, що приховати і так далі. Я все залишу, що є за умовченням.
Закриваємо відповідне налаштування. І після того, як ви все перевірили, подивилися, обов'язково натиснемо кнопку «Зберегти». Коли ви зберегли, у вас вже з'являється посилання, за яким ви можете передивитися свою гру. Але ця гра ще не опублікована, і інші, навіть якщо ви і це посилання будете надавати своїм здобувачам, вони не зможуть грати, тому що гра не опублікована. Ви можете бачити тільки ви цю гру. Для того, щоб бачили інші ваші ігри, її потрібно опублікувати. Для цього вам потрібно натиснути на ось цю кнопку «Опублікувати». І тільки після цього ваша гра буде працювати, коли у вас ось ці дві кнопки будуть зеленого кольору. Ви можете, натиснувши на це посилання, вже подивитися тут цю гру і подивитися, як вона працює. Але я вам рекомендую, зараз я повернусь. Бачите, ось вже стоїть, хвилину. У нас вже стоїть вона опублікована. Я повернусь до редагування, щоб вам продемонструвати. Так? Коли ви повертаєтесь до публікування, ви знову зберігаєте і публікуєте, бо одразу це робите не як я. Так, ви тут можете скопіювати посилання. Ви копіюєте його, і щоб дійсно перевірити, що у вас працює, я завжди рекомендую передивлятися всі ваші ігри і всі ваші посилання в режимі анонімного вікна. Ми копіюємо це посилання і відкриваємо режим анонімного вікна. Для цього ми натискаємо комбінацію трьох клавіш на своїй клавіатурі. Ctrl, Shift і N. Буква N англійська. З'являється у вас анонімне вікно, вставляємо посилання на нашу гру і дивимось. Бачимо, що тут в мене навіть не спрацював Google-перекладач, бачите, на англійській мові. Автоматично тут ми не зареєстровані і починаємо. Отже, ми натискаємо ось це відповідає цьому, це цьому, це цьому. Все.
100% все працює, все гарно, ваші здобувачі освіти можуть передивлятися. Для того, щоб грати в ваші ігри, які ви будете надавати, здобувачу освіти не потрібно реєструватися. Бачите, що я переглядала в режимі анонімного вікна і все гарно працює. Ось таким чином. І ваша гра автоматично зберігається в вашому аккаунті в розділі ігри. Бачите, ось ця ігра, вона опублікована, це в мене не опублікована, це я тренувалася, і тому ми можемо тут її видалити, і так само ви можете зробити саме ви. Так, для того, щоб щось коригувати, ну, наприклад, я вам продемонструю трошечки інший шаблон. Ось, наприклад, в мене є шаблон опублікований правильні багатогранники, там, де у нас потрібно натискати на малюнки і правильні відповіді спрацьовують. Ви натискаєте на кнопку «Редагувати» і бачимо, що це гра з зображенням. Ви там завантажуєте зображення і виділяєте, натискаєте на ось цю кнопку «Намалюйте інструмент» і, відповідно, позначаєте, що ось це, і вписуєте, що це таке куб. Так? Далі працюємо. Так. Далі натискаємо наступний. Так. І це у нас додекаедр. Додекаедр. І останній знову натискаємо, позначаємо ікосаедр. Ось, все. Я зробила відповідні зміни, зберігаю і знову публікую. За бажанням знову налаштовуємо, але я не буду цього робити. Так, і все ми бачимо, натискаємо і працюємо. Тетраедр, ось, ікосаедр, це у нас ось, октаедр, ось, куб і додекаедр. Все працює.
Ось таким чином. Так, і там, де з малюнками, ви знову створюєте гру, якщо це ось цей шаблон створить форму зображення, там, де я вам тільки що демонструвала, це саме ось цей шаблон. Так, і якщо, наприклад, створити вікторину з зображенням, як з пірамідою, що ви робите? Ви обираєте ось цей шаблон. Якщо у вас вже якісь є малюнки, ви можете використати уже наявні або завантажити файл. Ну, в мене вже є наявний, і, відповідно, потім ви дуже швиденько, тут є підказочка, що робити, так? Ви натискаєте і вписуєте, що це. Висота піраміди. Так, зберігаємо. Ось з'являється міточка. Так, наступну. Так, піраміди. І так далі. І ви зберігаєте, скільки вам потрібно міток. Далі все те ж саме. Категорію, мову зберігаєте, налаштування, я не буду витрачати час. Так? Тобто, ось таким чином, такий дуже гарний сервіс, який дозволяє створювати дуже багато різних вікторин, ігор і так далі. Що стосується обмежень, я не знайшла якісь обмеження, які дозволяє все, дуже багато із мене вже створено різних ігор, і поки що ніде немає ніяких кнопок, що стосується тарифів, обмежень і так далі. Я не знайшла принаймні, але, можливо, щось тут і з'являється. Ось таким чином, тут ви можете подивитися, які у вас публічні, які ви не переглянули, які приватні, тобто не опубліковані і так далі. Ось такий сервіс. Я бажаю вам успіхів, сподіваюсь, що сервіс вам сподобається і ви будете його використовувати. Дякую за увагу, всього найкращого!